Привіт! Олексій Суханов не спілкується з батьками, п'ять разів відмовлявся взяти участь у проєкті «Танці з зірками», голосував за Путіна і шкодує, що не поїхав з Росії одразу після анексії Криму. Ці та інші факти про телеведучого сьогодні. Олексій Суханов не спілкується з батьками. Як відомо, телеведучий родом з Росії. Він народився в сім'ї інженера у містечку Іваново. У дві тисячі двадцять першому році в інтерв'ю Олексій казав, що батьки в нього чудові. Щоправда, здебільшого вихованням займалися не вони, а бабуся з дідусем. Тож невеличка образа на батьків Олексія все ж таки була. Він був старшим сином в сім'ї, і іноді йому здавалося, що молодшого брата люблять сильніше і більше, і також йому більше приділяють увагу.
Процес дорослішання, процес зміни обставин, на які, на превеликий жаль, ми не впливаємо.
А щодо бабусі з дідусем, то вони були для Олексія Суханова просто найріднішими. Він говорив і неодноразово про те, що це назавжди святі люди, які вклали в нього всю свою душу. Він за ними дуже сумує, розмовляє на самоті і кожного разу, коли згадує, то в нього сльози на очах. Бабуся і дідусь його виховали і померли, як він каже, на його руках. Якось він розповідав про те, що дідуся не стало, коли Олексій був на другому курсі технікуму, і тоді йому було років шістнадцять. Дідусь помер о сьомій вечора, і тоді Льоша був поряд і розумів, що треба сказати про це батькам. Оскільки телефонів не було, він пізно ввечері взяв квитки на потяг і приїхав до батьків вночі з сумною новиною. Ну а зараз з батьками Олексій Суханов абсолютно не спілкується. двадцять четвертого лютого двадцять другого року йому позвонила мама і сказала повертатися додому в Росію. Але, як каже Олексій, вона так нічого і не зрозуміла.
Я сказав, ти нічого так і не зрозуміла, ти так і не зрозуміла мене, бо мій дім тут.
А на другий тиждень повномасштабного вторгнення йому позвонили раптом родичі, запитали, як справи, а він сказав, що просто зараз рашисти бомблять і він в укритті в метро. А це йому сказали, далі цитую, ага, ну все, пока. Тож так, вже кілька років, як Олексій Суханов не підтримує зв'язки з ріднею. Він каже, що шкодує, що в його житті сталося так, що сторонні люди стають рідними, а рідні не доводять свою спорідненість.
Я вважаю, що кожен, хто зараз має паспорт так званої Росії, він причетний до вбивств, до геноциду, до того, що у нас відбувається.
Компроміс шукати з родичами, аби просто підтримувати зв'язок, Олексій не хоче. А не говорити про війну з ними він не може, бо бачить на власні очі, як страждають українці. Попри все, Олексій Суханов каже, що вдячний батькам, що він народився і дізнався, що Росія – це терорист. Те, що він родом з Росії, то вважає, що національність не має значення, адже людина не обирає, де народжується. Важливо те, якої ти позиції і якої позиції дотримується ця людина у дорослому віці та які її думки. Ну а щодо рідного міста Іваново, то Олексій Суханов вважає, що ніколи туди не повернеться. Це, як він каже, інший світ, і він туди не хоче. Він любить світ, в якому поважають один одного, визнають різноманітність і не намагаються звести все і всіх до якогось стандарту.
Туди не тягне. Туди просто не тягне.
Олексій Суханов займався бальними танцями. Насправді, якось в інтерв'ю Олексій розповідав, що ким він тільки не мріяв стати. Якось він хотів бути водієм тролейбуса, потім вчителем і лікарем. Він навіть виписував рецепти і намагався нерозбірливо писати, як це, власне, роблять медпрацівники. А вдома в нього були шприці, бо тітка а, і подруга мами працювали в лікарні і приносили ці шприци йому. Тож він робив своїм іграшкам ін'єкції. Ну і також Олексій в дитинстві мріяв про кар'єру телеведучого. Коли він приходив зі школи, то сідав перед дзеркалом і читав новини з газет, як справжній ведучий. Ще в юнацькому віці він займався бальними танцями і згадував, що був досить гідним танцівником. До речі, якось навіть зізнавався, що його кликали п'ять разів на проект «Танці з зірками», але він щоразу відмовлявся і не пішов туди. Казав, що він людина команди, дуже цінує і любить свій рідний канал «Україна», який врешті закрився. Олексій Суханов починав кар'єру як радіоведучий. Взагалі, Льоша з дитинства мріяв про Москву, але працювати спершу став в рідному Іваново. Він вступив у технікум і в той період вів програми на радіо. Але все ж таки за спеціальністю він трохи інший фахівець. Справа в тому, що Олексій Суханов технолог з приготування їжі, тож протягом довгого часу він навіть працював в кафе і в ресторанах. А свої перші гроші заробив на хлібзаводі. Та повертаючись до його роботи на радіо в Іваново, то з часом він ще й став ведучим на Іванівському телебаченні. В той же час він поїхав на курси підвищення кваліфікації, які проходили, де ви думаєте, правильно, в Москві. І назавжди залишився у цьому місті. Він навіть не казав батькам, що хоче переїхати, а сказав вже по факту, що залишається в Москві. На той момент він вже був самостійним, адже з шістнадцяти років жив сам і в Іваново став відомим радіо і телеведучим. Коли він приїхав до Москви і пройшов курси підвищення кваліфікації, то одразу влаштувався кореспондентом на радіо «Маяк» з випробувальним терміном, який, до речі, успішно пройшов. Перше він жив у московському гуртожитку, де йому вдалося винаймати ліжко, ну а з часом приїхав вже в іншу квартиру, а вже згодом купив власне житло у кредит. Але про це дещо пізніше. Власне, тоді і почалася його кар'єра відомого теле- і радіоведучого. В Росії він працював на дуже багатьох каналах, наприклад, «Дождь», П'ятий канал, РЕН-ТВ і вів переважно новини. Ну і вже у дві тисячі дванадцятому році став ведучим ток-шоу «Говорить Україна» на каналі, власне, Україна. Олексію Суханову соромно за те, що він не поїхав з Росії одразу після анексії Криму. Тут я хотів би почати з того, що історія Олексія Суханова в Україні почалася дуже, ну скажімо так, неочікувано. Він якось просто приїхав вперше до Києва познайомитися з містом і відпочити. Це була зима, і, як він згадує, тоді мером був Леонід Черновецький, та вулиці від снігу взагалі не прибирали. Він гуляв по місту, прийшов на Андріївський узвіз і навіть там купив собі шапку з кролика. І саме тоді в нього з'явилася думка, що було би класно попрацювати саме в Києві, бо столиця України вже тоді сильно відрізнялася від Москви. Ну а через певний час йому позвонили і запросили взяти участь у кастингу на роль ведучого ток-шоу «Говорить Україна». Він приїхав, пройшов цей кастинг і так, власне, почалася його історія в Україні.
Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас.
Кілька років поспіль він працював на дві країни з дві тисячі дванадцятого до чотирнадцятого роки, а потім сталася анексія Криму. Він задумався про те, щоб поїхати з Росії, але все ж його вмовили друзі та дружина Ольга, щоб він залишився. Та й до того ж він працював на каналі РЕН-ТВ, і його заяву на звільнення ніяк не хотіли приймати. Як він потім розповідав, епопея зі звільненням з каналу РЕН-ТВ тривала десь півроку, може навіть трошки більше, і йому не підписували заяви, пропонували дуже вигідні умови і підвищення зарплати. А гроші на той момент Олексію Суханову насправді дуже були потрібні, адже він продовжував виплачувати великий кредит на квартиру в Юрмалі. Однак фінальною крапкою став сюжет, який вийшов у прямому ефірі. Ведучим в кадрі тоді, власне, був Олексій. І він не знав, про що той сюжет, побачив вже його в ефірі. А сюжет був про те, що російський кореспондент РЕН-ТВ підходить до українського військового, який помирає, бере його телефон, телефонує його мамі і каже, що її сина вбили. Саме після цього Олексій Суханов зрозумів, що це крапка. Для нього це була тотальна зрада, і він не міг залишитися в Росії. Тож він прийшов із заявою до керівництва і сказав, що він звільняється з каналу остаточно і летить з Росії. Йому досі соромно за те, що в той рік після анексії Криму він не поїхав одразу. Якщо б повернув час, то він би не вагався. До слова, коли Олексій Суханов переїхав до України, то перший час він сподівався, що в Росії щось зміниться, особливо коли там були вибори у дві тисячі шістнадцятому році. Але після них збагнув, що нічого не буде краще.
Я очень надеялся, долгое время я надеялся, что в России действительно что-то изменится.
Як він колись розповідав в інтерв'ю, в дві тисячі чотирнадцятому році він був востаннє в Росії. Він приїхав на три дні для того, аби оплатити кредит в банку, і більше туди не повертався. Тож таким чином, фактично у сорок років він почав своє життя з нуля, переїхавши до Києва.
У Олексія Суханова є квартира в Юрмалі. Взагалі не так давно ведучий сказав, що йому на життя у Києві на місяць, ну, зараз потрібно приблизно п'ять тисяч гривень, що йому багато не треба, і матеріальні мрії – це вже не його. Він вже цей період пройшов, а такий, до речі, в нього був. Колись всередині двохтисячних в нього було таке, що він раз на два роки постійно змінював автомобілі і обов'язково брав нову машину з салону. Плюс тоді він купив квартиру у Москві, виплачував кредит, а після того придбав квартиру в місті Юрмала. Він говорив про те, що в цю квартиру він вклав усю свою душу і дуже її любить. І приїжджав туди до повномасштабного вторгнення для того, аби відновитися, набратися сил і просто відпочити душею. Якийсь час в тій квартирі жила його знайома і дивилася за нею, а зараз за нею приглядає чоловік, якому Олексій досить добре довіряє. Той приходить поливати квіти і в цілому дивиться за всім. Олексій каже, що сумує за цією квартирою і не хоче її нікому здавати, бо там його весь світ, його речі, і він не хоче туди пускати когось чужого.
За Юрмалою сумую, за повітрям тамтешнім, за соснами, за берегом, за шумом хвиль.
До речі, щодо відпочинку, то Олексій любить побути на самоті і взагалі каже, що не любить багато говорити, не любить тусовки. Після ефірів «Говорить Україна» він гуляв Києвом, заходив до кав'ярні, включав улюбленого Шопена, міг випити келих вина або зустрітися з друзями, поспати, і таким чином він відновлювався. Олексію Суханову пропонували українське громадянство за десять тисяч доларів. Зараз Олексій Суханов офіційно громадянин України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президент України Володимир Зеленський все ж таки підписав відповідний указ. Але Олексій довгий час не міг отримати український паспорт. Справа в тому, що аби отримати документ, потрібно було відмовитися від російського громадянства і надати відповідний документ з Росії. А ведучий туди не міг повернутися, та й врешті він а, пройшов перевірку спецслужб, а в нього була з ними співбесіда. І у дві тисячі двадцять другому році він все ж таки отримав цей український паспорт. Але насправді вся ця епопея з громадянством тривала ще до того, як пан Зеленський став президентом. За словами Олексія, за часів президентства Порошенка йому запропонували отримати громадянство за десять тисяч доларів. За що саме така сума, він не знає. Можливо, для того, щоб, власне, прискорити процедуру. Але тоді він відмовився.
Я в четырнадцатом году не ради этого вот все это мутил. И если действительно э, так ставится вопрос, то и пес с вами, и мне этого и не надо.
Найбільші складнощі були саме через ось цю довідку, яку він мав би привезти з Росії. Але поїхати, власне, в Росію він не міг, оскільки а, в нього була політична еміграція, то це було досить небезпечно. Плюс у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках йому сказали певні люди, що він не приїжджав до Росії, бо його можуть просто заарештувати. Тож він і не ризикнув. До речі, про його російський паспорт. На початку повномасштабного вторгнення Олексію подзвонила знайома і сказала, що він виїжджав з України, бо ж в нього російський паспорт і він може це зробити. Але Суханов після цієї розмови просто поклав трубку. Він вважає себе націоналістом і сказав, що відмовився від всього російського минулого. Але попри це, він певний час зберігав російський паспорт, а точніше два російських паспорти. Спочатку Олексій хотів їх спалити, але врешті загорнув у папір і просто поклав. Це через те, що квартира в Юрмалі була, власне, оформлена на російський паспорт, тому документ міг знадобитися. Але зараз він каже, що він тихо позбавився тих документів і більше з Росією його нічого не пов'язує. Олексій Суханов голосував за Путіна. Почнемо з того, що свого часу ведучі, як і багато інших росіян, вірили Путіну і були про нього іншої думки. І так, коли його обирали президентом вперше у двотисячному році, Олексій Суханов також голосував за Путіна.
Я голосував, я це визнаю. Я визнаю всю цю помилку.
А вже після того з'явилися перші сумніви. Це сталося у дві тисячі восьмому році, коли президентом Росії став Медведєв і коли Росія напала на Грузію. На той час вплив Путіна був не меншим, тож в Олексія з'явилася перша нотка недовіри. А вже потім, після анексії Криму, він зрозумів до кінця, хто такий Путін, йому було дуже соромно за свою рідну країну. Настільки соромно, що коли він прилетів на зйомки шоу «Говорить Україна» після подій у Криму, то перед записом програми вийшов до глядачів у павільйоні і вибачився. Він попросив пробачення за те, що країна, громадянином якої він є, напала на Україну. До речі, Олексій Суханов знайомий з пропагандистом Соловйовим. І коли він працював на телеканалі ен те ве, то Соловйов також там був, і вони були знайомі. Точніше, віталися, але щоб спілкуватися і дружити, то такого не було. Олексій Суханов був у шлюбі тринадцять років. Про особисте життя ведучого насправді відомо не так багато, адже він не любить про це говорити. Але відомо, що він був один раз у шлюбі, який тривав тринадцять років. Його обраницею стала жінка на ім'я Ольга. Вона познайомилася з ним на старті кар'єри в рідному Іваново. Разом вони були з двотисячного року, і за інформацією, яка є в інтернеті, спочатку Жили у маленькій однокімнатній квартирі, в якій а, навіть не було холодильника. А потім вже Олексій Суханов взяв кредит і купив квартиру у Москві. В одному з інтерв'ю він розповідав, що його тодішня кохана Ольга, вона вчена з великим ім'ям. Вона жила у США і захистила там докторську дисертацію. Була в Австрії, Данії і багато працювала. Вона займалася соціологією і психологією. Через те, що пара багато працювала і проводила разом не так багато часу, вони так і не стали батьками, хоча хотіли цього і працювали над цим. Олексій через роки казав, що він був іншою людиною і взагалі був дурним. Він шкодує про це, бо Ольга була для нього подарунком долі. Та все ж зберегти сім'ю їм не вдалося.
Я жалею, что я был дураком. Я жалею, потому что Оля для меня была абсолютным подарком судьбы.
Врешті, через тринадцять років шлюбу вони розійшлись. Ольга з часом вийшла заміж і народила сина, а Олексій Суханов каже, що дуже радий за неї і привітав її з поповненням, і вони підтримують зв'язок. Принаймні, підтримували до повномасштабного вторгнення.
тринадцять років життя вона дарувала мені турботу, своє кохання тринадцять років. Це безцінний подарунок.
Олексій Суханов хоче всиновити дитину. Продовжуючи тему особистого життя, ведучий не раз говорив, що він хотів би стати батьком і, зокрема, всиновити дитину. В інтерв'ю десять років тому Олексій сказав, що його країна а, зробила стільки горя Україні, що, можливо, якби він усиновив дитину, то міг би м, спокутувати провину. Але процедура усиновлення непроста і до того ж є певні нюанси. Як відомо, зараз Олексій Суханов не самотній. У нього є кохана людина, він щасливий, але подробиці він не розповідає. У дві тисячі двадцять четвертому році він казав, що у нього є сім'я і він живе не один, але не може про це говорити, бо, мовляв, коли ця людина захоче, що він розповів, тоді він це і розкаже. Олексій казав, що в них у стосунках бувають суперечки, але він вчиться розмовляти і обходити конфлікти, адже насправді дуже емоційний. Тож з моментами вимагає від себе більш стриманої позиції і намагається оволодіти собою, коли хочеться вибухнути. Ну а щодо усиновлення, то Суханов каже, що це має бути спільним рішенням, а його друга половина поки до цього не готова, і він це поважає. Та й сам каже, що зараз не відчуває сил для всиновлення. На знімальному майданчику він стикається з багатьма історіями щодо цього, і це йому, власне, перешкоджає у певній мірі.
Не відчуваю ось такої цілком стовідсоткової готовності до цього.
Та попри те, що поки Олексій не усиновив дитину, він фактично допомагає діткам, які залишилися без батьків. І в цілому українським родинам він також допомагає. Але воліє про це не говорити, бо вважає, що добрі справи робляться тихо.
Добро должно делаться очень тихо, тихим голосом.
До речі, ще кілька слів про особисте життя Олексія Суханова, а саме щодо його орієнтації. Час від часу, звичайно, виникають так, питання щодо цього і розмови, але ведучий уникає цього. Він каже, що не хоче на це відповідати, бо не вважає це доречним. Він має багато друзів з ел ге бе те-спільноти і відстоює їхні права. Та при цьому каже, що неправильно ділити суспільство за сексуальну орієнтацію, адже незалежно від того, хто з ким спить, всі люди рівні.
Не нам вирішувати, кого має кохати та чи інакша людина. Кохання не має ані статі, ані віку, ані статусу.
Ну а на запитання, чи були у нього експерименти в ліжку, в тому числі з чоловіками, він якось сказав, що в його житті було багато чого, і багато чого захоплюючого, і вражаючого. І все це стало для нього позитивним досвідом. Олексій Суханов не любить свій день народження. Як я вже сказав, Олексій не любить тусовки і надає перевагу спокійному відпочинку. Але цікавий факт в тому, що він ще й не любить свій день народження. І взагалі ніколи не любив, тож в нього є свої традиції святкування. Олексій у цей день любить бути вдома, зачинитися, сховатися від усіх, але буває, що хтось із друзів чи близьких людей а, проводить з ним це свято. А от яке свято він просто обожнює з дитинства, це Новий рік, а особливо підготовку до цього нового року. А ще любить Різдво і вже давно святкує його двадцять п'ятого грудня. А ще Олексій не любить багато пити алкоголю. За свої п'ятдесят один рік він каже, що напився, напевно, рази три, так що на ранок дійсно боліла голова. Але все ж до алкоголю він ставиться дуже спокійно, і в нього вдома купа різних пляшок, які йому дарують, і вони просто роками стоять на полицях. До слова, ведучий не дуже відповідально ставиться до свого здоров'я і ходить до лікарів тільки тоді, коли його щось турбує. Ось буквально нещодавно, у дві тисячі двадцять п'ятому році, він звернувся по допомогу до медиків, бо відчував, що немає сил ні фізичних, ні емоційних. Йому призначили аналізи, і результати показали, що в Олексія Суханова цукровий діабет. Більше того, виявилося, що ця хвороба в нього вже приблизно п'ять років. Звичайно, ведучому призначили лікування, призначили пігулки, сказали, що він має дотримуватися режиму харчування і вимірювати цукор в крові. Але він зізнається, що Погано виконує ці рекомендації, іноді забуває випити пігулки, а цукор в крові взагалі не вимірює. Олексій каже, що така він вже людина, і взагалі він фаталіст. Мовляв, скільки було призначено при народженні, стільки і проживеш. Життя Олексія Суханова дійсно сповнене неочікуваними поворотами долі та нелегкими випробуваннями. Змінити кардинально життя в сорок років непросто. Усвідомити, що твої рідні люди обрали інший шлях і викреслити їх може теж не кожен. Але роки і досвід Олексія Суханова показують, що все в житті трапляється не дарма. І кожне випробування, воно робить тебе сильнішим. Головне не зраджувати собі, головне не зраджувати своїм переконанням, мріям, своїй позиції, робити висновки і залишатися людиною, гідною людиною. Олексій Суханов через свою роботу намагається допомагати людям і доносити до них важливі речі. Він дійсно має великий вплив і каже, що поки він потрібний людям, то буде працювати і робити все, що в його силах. Слава Богу.